Це уламки ворожих ракет із фронту та ті, які схибили.
Вони полетіли повз і не принесли жодних проблем воїнам.
Тепер це символ захисту, каже волонтерка доброчинного фонду «Черкаси Чайка» Юлія Баранько.
Це спільна ідея нашого фонду. Ми звернулися до пані Ольги з нею, вона підтримала. Звернулися до дружин військових, вони теж радо підтримали.
Частинки градів сьогодні поєднають із вишитою сорочкою. Це буде стріляна вишиванка, говорить майстриня Ольга Мартинова.
Щоб не було інших розстріляних людей, життів, сорочок, рушників, хатів, щоб врешті була Україна.
Ось ці дружини та сестри військових сьогодні пришиватимуть уламки. Анна розповідає, організатори запропонували прийти, і вона не змогла відмовити.
Вкласти свою любов, свою повагу до військових.
Так само говорить іще одна дружина військового Анна.
Болить все ж таки серце за Україну, за чоловіка. І так якось трішки стає рідніше на душі, спокійніше, коли ти вкладаєш в щось таке символічне.
Червоними нитками майстриня Наталія Крамна-Таран зшиває тканину та метал. Каже, подих перехоплює, бо раніше такого робити не доводилося.
Сподіваємося на мир, звичайно, і на найшвидшу нашу перемогу. Так як вона ось вишита, то символіка вишивки, взагалі вся символіка українська народна, вона тільки на позитив.
Стібок за стібком і ось на білій сорочці три уламки ракети.
Дуже тривожно. Добре, що вони саме ці осколки не принесли ніякого горя нікому.
А тепер найголовніше, щоб така сорочка допомогла військовим, говорить Юлія Баранько.
Далі буде презентація цієї стріляної вишиванки в художньому музеї нашому. І на початку вересня ми плануємо продати її з аукціону разом з іншими дуже цікавими лотами, про які зараз не будемо говорити, нехай це буде сюрпризом. І всі виручені гроші ми витратимо на дієвий захист для наших військових на передовій.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.